Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе в кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Що? У полі, у полі, сама стаєнка, там Ісусик народився, солодка дитинка, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях приклякають, царя Бога вихваляють, на колінцях приклякають, царя Бога вихваляють. У Вифлеємі стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину слава віддайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Морозець, сніжок мете, Новий рік, Різдво святе, будьте ж ви міцні, здорові, сильні духом, гонорові, волю зичимо та й миру, до сто літ живіть щасливо. Пісні вечір, небо хмарне, сніг, стежинки заміта, а від хати і до хати лине лунко коляда, лине Коляда. Будьте здорові, хто є в цім домі, будьте здорові, господарі, зичу вам щастя у новім році, на кожнім році в вашім житті. Христос ся рождається, славімо Його!
Славімо!